У мене є один друг, який колись почув мою демку, яка була також пов'язана з війною, і він каже, типу, блін, дуже круто, ти, типу, ти, типу, також хочеш запригнути в цей потяг? І я такий, типу, в сенсі, типу, я не зрозумів. Мене ця фраза, цей вислів, він мене просто вибив. Я такий думаю, блін, ну якось виходить, якщо ти хочеш поділитися піснею про війну і пишеш про те, що відчуваєш, виходить, ти там хтось, хтось вимірює це якимось, якимось там чартами, трендами і ще чимось. І на той момент я кажу, ну все, я не буду випускати. Але на цю пісню мене вмовила команда, типу, моя, яка каже, блін, дуже крута пісня, давай випустимо, давай випустимо. І я такий думаю, блін, що ж це придумати? <laughs> Але потім ми якось поговорили, я кажу, давайте тоді зробимо так, що сто відсотків роялті зі всіх музичних платформ пожиттєво будуть перераховуватись на реабілітацію військових, тобто на фонд.